Найстаріша настільна гра, шахи мають понад тисячу років історії. Їхні корені можна, шахи мають понад тисячу років історії. Їхні корені можна відстежити до індійської гри чатуранга, що виникла близько шостого століття нашої ери. Перша шахова книга. Перша відома книга про шахи була напис. Перша відома книга про шахи була написана арабським ученим Аль-Фарабі в дев'ятому столітті, так дванадцятому столітті. Шахові фігури. У шахах є. У шахах є шість типів фігур: король, ферзь, тури, слони, коні та пішки. Кожна з фігурою має свою роль і властивості руху. Час гри. У класичних шахах партія може тривати від кількох хвилин до кількох годин, залежно від формату. Перша шахова комп'ютерна програма. Першу шахову програму. Першу шахову програму створив Алонзо Чарльз у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Вона була дуже примітивною в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Вона була дуже примітивною в порівнянні з сучасними комп'ютерними шаховими програмами. Шаховий мат. Термін «мат» походить від перського слова «мат», що означ. Термін «мат» походить від перського слова «мат», що означає король у небезпеці або неможливо врятувати короля. Шахова дошка. Стандартна шахова дошка має шістдесят чотири клітини, вісім вісім, і кош. Стандартна шахова дошка має шістдесят чотири клітини, вісім і вісім, і кожна фігура починає гру на конкретній клітинці. Феномен шахових комп'ютерів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році комп'ютер Deep Blue. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році комп'ютер Deep Blue від ай бі ем переміг чинного чемпіона світу Гаррі Каспарова, що стало важливим підходом в історії шахів. Шаховий рейтинг. Система рейтингу. Система рейтингу Ело, яка використовується для оцінки майстерності гравців, була розроблена в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках угорським фізиком Арпадом Ело. Найдовша шахова партія, найдовша за кількома ходів шах. Найдовша за кількість ходів шахова партія була зіграна в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Белграді між гравцями Микитою Платоновим і Володимиром Савоном і тривала двісті шістдесят дев'ять ходів.